П'яним, просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, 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 просто кохай і будь коханим, любов природна, від любові будь п'яним, просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, кохай, кохай.
І нарешті завершальний акорд нашої гри К В Н. За декілька хвилин ми дізнаємося, хто став, став переможцем сьогоднішньої гри.
Всі команди запрошуємо на сцену.
Для оголошення переможців, для нагородження учасників на сцену запрошуємо шановне журі.
Доброго дня ще раз всім, шановні учасники, шановні класні керівники, глядачі. Дуже хотілося б так попросити виключити камери. Глядачі сьогодні якісь інертні, правда? Вам важко виступалось? Нам важко судилось. І не від них, від вас. Ви сьогодні були, як завжди, на найвищому рівні. Шановні наші студенти, ви прекрасні, ви креативні. Вам не вистачає тут на сцені, на мій погляд, лише тих людей, які вам допомагали, правда? Ваших класних керівників. Класні керівники команд, які сьогодні виступали, які дарували нам сьогодні оце прекрасне свято гумору. На сцену, будь ласка. Класний керівник групи О Л шістнадцять Подобна Ольга Пилипівна. Класний керівник групи В Ц Р п'ятнадцять Олійник Олена Леонідівна. П С К п'ятнадцять Ліана Миколаївна Шемчук. М Д п'ятнадцять Абрамов Олександр Борисович. Керівник збірної команди механіки О М Р Строгецька Валентина Миколаївна. Ми нікого не забули? Нагадую, спонсором сьогоднішніх призів є, як завжди, наш студентський профком. Я дякую всім організаторам цього прекрасного свята. Олені Володимирівні, Євгенії Володимирівні, які, на жаль, сьогодні немає, вона у відрядженні, Валентині Порфирівні, всім-всім, хто зробив сьогоднішній наш день таким чудовим, веселим. Взагалі, вам сподобалось? Ми це не відчували. І команди теж, до речі. І перш ніж я буду підводити підсумки, я б хотіла передати слово всім членам журі. Мені дуже сподобалось, наприклад. Тетяна Петрівна, будь ласка, слово засновнику цієї гри в нашому навчальному закладі.
Так. Ну, дійсно, сьогодні журі було дуже важко працювати. З одного боку, дуже приємно, тому що ви дуже добре були всі підготовлені. З другого боку, дуже-дуже важко, тому що визначити цю різницю між командами, ну, було неможливо майже. Хотілося поставити, ви знаєте, скажімо, бали декілька десятих, оскільки у нас такі оцінки тільки цілі. Тому було дуже важко вас оцінити. Дуже важко. Взагалі ви сьогодні молодці. Прекрасне враження від вашої гри. Дякую.
Наталя Борисівна, будь ласка.
Ой, я хочу зізнатися. До сьогоднішнього дня я не любила К В Н. Чесно, мене примушували вдома його дивитися. <laughs> Да. Я попала сьогодні в журі, і ви знаєте, сьогоднішні виступи змінили моє відношення до цієї гри. І наступного року, наступного виступу слідуючих команд, команд я буду чекати з нетерпінням. І я ще раз хочу наголосити, що я отримала величезне задоволення, насміялася так, як я, мабуть, цілий рік не сміялася. Сьогодні був у мене джекпот. Так що я вітаю з таким прекрасним виступом всі команди.
Олег Васильович, вам слово.
Да, хочу подякувати всім командам, були дуже чудові виступи. Я дуже сміявся, особливо відео сподобалося, я думаю, всім нам. Е, тому дякую дуже. Я К В Н любив завжди і завжди його буду любити. І завдяки таким чудовим студентам я його люблю все більше і більше з кожним роком. Дякую вам за гру.
Керівник збірної команди коледжу К В Н, да, Ірина Анатоліївна, будь ласка.
Дорогі КВНщики, дякую вам за це свято, феєричне свято. Мені все сподобалось, дуже смішно. Ви нам сьогодні продовжили життя, бо сміх продовжує життя. Але найсмішніше, я знаю, на репетиціях. Я думаю, ви також отримали задоволення, коли готувалися до цього заходу. І запрошую у збірну команду К В Н коледж. Сміло товаришів ноги. Чекаю вас.
Отже, результати. Наталія Борисівна, вам слово.
Я хочу привітати команду групи П С К п'ятнадцять, яка зайняла четверте місце. Але прошу вас не засмучуватися, тому що це перше місце тільки з іншої сторони.
Олеже Васильовичу, вам слово.
А почесною грамотою за третє місце, чудовим суперкрасивим кубком, як наче як Ліга чемпіонів по футболу, і такими чудовими смачними українськими цукерками від Рошена нагороджується команда, на- назва така цікава, Підберезовик. А, ні, не Підберезовики, Підборисовичі!
Ірина Анатоліївна.
А мені доручили привітати чу-чу-чу чудову команду Чумо. Друге місце.
Друге місце в нас ще одне. І це група В Ц Р п'ятнадцять «Пацанки-панянки». Дівчата. І оголосити переможця сьогоднішньої гри ми маємо велику честь просити Тетяну Петрівну, засновника, ще раз нагадую, цієї гри в нашому навчальному закладі.
Це мені така... Це мені випала така велика честь, і я, мабуть, ви, мабуть, розділите думку нашого журі. Все-таки з таким великим відривом в рахунку перемогла сьогодні команда «Парадокс». Вітаємо команду!
Дякуємо всім за увагу. Групи можуть бути вільні, а команди прошу залишитися на сцені для фотосесії. Дякуємо, ви великі молодці!
Я пішла, бо мене.